На коломийську малечу чатує підступна пневмонія. У місцевій дитячій лікарні палати переповнені, доводиться розгортати додаткові місця. Відповідне лікування маленькі пацієнти отримують, хворих проліковують успішно, кажуть медики. Щоправда, є кілька випадків з ускладненнями, які потребують долікування в обласному центрі. Медики пояснюють цей спалах щорічною сезонністю, але не заперечують, що цього разу ситуація серйозна.
Вже зараз 15-річна Христина почуває себе задовільно, але кілька днів тому дівчинці було не до жартів.
Температура піднялася, спочатку була навіть і 39,2, погане самопочуття. І тоді зразу поставили на лікування. На даний момент у цей час вже мені краще, почуваюся, надіюся, що скоро вийду із цієї хвороби і буду здоровою.
Все розпочалося зі звичайного кашлю, розповідає мама дівчинки. Оскільки жінка працює в медичному закладі, то одразу взялася до лікування. Але минуло 3 дні, кашель не відпускав, тому вирішила більше часу не гаяти. Поїхали до лікарні. Результат – правобічна бронхопневмонія.
Я б радила, щоб не нехтувати цією хворобою, тому що це кожна мама повинна подбати про здоров'я, перш за все, своєї дитини. Щоб надальше було здоров'я, то потрібно зразу звернутися до лікарів, надати необхідну першу допомогу. І правильне лікування, тому що залежить подальше пробігання хвороби, залежить стан дитини від цього, залежно яке буде лікування, щоб не запустити цю хворобу, тому що легені – це є головне здоров'я дитини, а якщо здорова дитина – це головне здоров'я наше.
Наразі палати з хворими на пневмонію Коломийській дитячій лікарні переповнені. Педіатричне відділення, яке приймає хворих від 3 до 18 років, розраховане на 40 ліжок. Останнім часом там перебувають й більше 50 пацієнтів. Лікарям доводиться розгортати додаткові місця. Запалення легень характерне для цієї пори року, пояснюють медики, але погоджуються, що цьогоріч активність відчутно вища.
Вірусна інфекція якась виявилася більш агресивніша, і кількість хворих все ж таки трошки більше порівняно з минулими роками. Отже, ситуація є досить серйозна. Наші діти в основному поступають з району, з сіл. Є також і коломийські діти, але в основному все ж таки це є діти сільські. Дуже часто батьки пробують лікувати самостійно, кладуть компреси, гірчичники. Час втрачається, на жаль, і діти довше перебувають в лікарні, ніж якщо б вони звернулися з першого дня захворювання.
Усіх хворих проліковують успішно, розповідає лікар. Щоправда, бувають випадки із ускладненням – плевритом, які потребують долікування в обласному центрі.
Найбільш небезпечне захворювання для діток першого року життя, і особливо перших місяців життя. Отже, якщо захворіла дитина місячна, двохмісячна, негайно звертайтеся до лікарів.
І також я хочу сказати від себе за підлітків, які теж лишаються поза увагою, так як батьки вже не дуже звертають увагу на того кашлючого з температурою, вважається просто ГРЗ. Діти поступають не раз на сьомий, не раз на 10-й день захворювання, коли вже там є масивна пневмонія.
Пневмонія підступна тим, що перші симптоми схожі на звичайну застуду чи грип. Тому батьки лікують дітей самостійно вдома, цим можуть і нашкодити.
Але наростання температури вище 38 градусів, утримання температури більше 3 днів, поява у дитини задишки, ознобу, млявості, відказ від їжі повинен насторожити батьків в плані того, що, можливо, дитина розвинулася пневмонія, і треба негайно звернутися до лікаря. Особливо це стосується малесеньких діток, діток першого року життя.
Хоча більшість здорових дітей здатні впоратися з інфекцією за допомогою захисних сил власного організму, діти з порушенням імунної системи піддаються більшому ризику розвитку пневмонії. Імунна система може бути ослаблена недостатнім або неправильним харчуванням. Це стосується особливо дітей грудного віку, які не отримують грудного вигодовування. Сприйнятливість дитини до пневмонії також збільшується під впливом ще таких екологічних чинників – проживання у перенаселених помешканнях, забруднення повітря у середині приміщень, викликане приготуванням їжі, використання біопалива для опалювання, наприклад, дерева чи то гною, а також куріння батьків. Галина Досин, Сергій Гурмак, події НТК.